Запах різнотрав'я чути з надвору.
Найбільше тут пахне це, звичайно, м'ята, материнка, чебрець, лаванда, базилік.
Бо ж в кожній кімнаті, у вазі, горщику, на полотні чи люстрі польові квіти усюди, говорить ініціаторка створення духмяної оселі Наталя Канюка.
З'явилося взагалі із мого захоплення сухими травами. Я певний час дуже захопилася цією ідеєю створення різних букетів, композицій, гобеленів, картин із сухих трав. Ну і от уже в мене вдома накопилося це все так дуже багато, що воно не вміщалося. І я почала шукати, ну, інший простір.
Будинок для втілення такої ідеї надав його власник, який нині на військовій службі, Олександр Бондаренко, каже пані Наталя.
Чотири роки тут ніхто не жило і взагалі сюди ніхто не приходило. Ну і от ми прийшли, нам довелося добряче тут попрацювати, щоб зробити там певні ремонтні роботи. Ну а потім уже ми тут взялися до облаштування.
Хотіли, розповідає, зробити простір для творчості. До оздоблення долучився й місцевий житель, музикант симфонічного оркестру Олександр Шнайдер. Каже, довкруж аромати дитинства.
Коли ти спав на сіннику. Це просто неймовірно. Люди, які заходять сюди, вони набираються тої сили.
В трави своєї рідної Головківки, її пагорбів, Наталя Канюка, каже, закохалася давно.
Минулої осені літо таке ж було спекотне, і осінь була така спекотна. І оці всі трави, дикі трави, вони як вибілені були. Я почала це все приносити додому, і, знаєте, це мене захопило. І ще був такий час, ви знаєте, що був такий у нас у всіх, мабуть, час, коли почалось повномасштабне вторгнення, що ну, ти не міг ніяк відволіктися нікуди, ні фільм не мож, не міг подивитись, ні почитати, але ще от коли я сідала і щось робила от із цього, що ви бачите, я трошки відволікалася. І тому це переросло в такий, знаєте, це як хвороба вже.
Тоді ж з'явилися ось такі картини з сухоцвітами та квіткові гобелени,
На рамочку натягується нитка, і потім це проплітається, як гобелен, і потім вже формується тут композиція.
матеріалами якої можна не лише милуватися, а й додавати в чай.
Моя мама, наприклад, вона ніколи за все своє життя не купляла цього чаю, того, що в магазині. І люди п'ють цей чай до сих пір і вважають, що це ось той наш чай український. Знаєте, треба, кажуть, споживати те, що росте на твоїй землі. Тоді ти набираєшся справжньої енергії, справжнього здоров'я.
Надія Павленко до духмяної оселі прийшла за красою. Каже, створюватиме віночок оздобу інтер'єру.
Використовуємо різні трави, зв'язуємо їх в пучечки, тут шпажку вставляємо, на яке, ось бачите, нанизується яблучко. Ми приходимо сюди Просто відпочити морально після робочого дня.
А Наталя, Лілія та Ангеліна для того, аби зробити лялечок.
А я б хотіла її поставити у себе на столі, робочому столі, щоб пахло було смачно.
Наталя Канюка говорить, має мрію, аби до такої оселі приїжджали гості звідусіль, бо ж таких краєвидів, ароматів, а ще смачного чаю, як тут, на Чигиринщині, каже, годі й шукати.
Тут є і меліса, і м'ята, і липа, і чебрець.
Завітати до оселі можуть усі охочі, розповіла пані Наталя. Плату за відвідування не беруть, а от будь-якому доброчинному внеску задля розвитку такої духмяної справи будуть раді. Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.